І ми повернемось до західних кордонів. Блокада польськими фермерами кордону шкодить обом країнам. Водночас Україна повністю забезпечує себе продуктами, тому цінових змін не очікується. Про це повідомили в Українському клубі аграрного бізнесу. Дефіциту товарів в короткостроковій перспективі наша держава не відчує. Втім, якщо польський уряд не вирішить проблему, відсутність сировини відіб'ється на українському ринку. В асоціації також додали, зараз на кордонах блокується і електроніка, гуманітарні товари і продукція для обмеженого використання у військових цілях.
Про наслідки цих страйків будемо говорити далі. Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Олександре, я впевнена, що останнім часом і ви пильно стежите за ситуацією довкола українсько-польського кордону.
Вітаємо.
До яких наслідків економічних можуть призвести ці страйки? Чи будуть здорожчання певних груп товарів? Які прогнози робите особисто ви?
Як нам повідомив кілька днів тому голова Додаткового комітету Верховної Ради пан Гетманцев, що Україна втрачає за місяць такої блокади приблизно 7,7 мільярди гривень або 200 мільйонів доларів США. Тобто втрати доволі суттєві для українського бюджету. І якщо бюджет втрачає скільки, то можна собі уявити, скільки втрачає наш бізнес. Причому не тільки агробізнес, а, як ви сказали вже, будь-який, тому що блокується і електроніка, і будь-які інші товари, причому втрачає і польський, тому що за час повномасштабної війни з Росією Польща стала партнером України номер 2 після Китаю, економічним партнером. Відбувається значний товарообіг, і ми, наприклад, закуповуємо в поляків, якщо вони нас закуповують зерно та іншу агропродукцію, то ми в них закуповуємо паливо, мастильні матеріали і таке інше. Тобто тут і польські продавці компанії втрачають. Зрозуміло, що якщо зерно наше їде в Польщу, то воно вже їде не просто так, а за певними контрактами. Тобто тут польські замовники чекають цього товару, але ж самі поляки перешкоджають цьому. І виходить так, що польська влада нині нічого не робить для того, щоб допомогти своїм же громадянам, своєму же бізнесу позбутися цієї блокади. І, відповідно, втрачаємо ми багато мільярдів гривень на місяць, і втрачають і вони. А також повідомляли, що те зерно, наприклад, яке розсипали поляки із вагонів, воно прямувало в Німеччину. До того був такий самий випадок із тим зерном, яке прямувало в Литву. Тобто страждають не тільки Україна, Польща, а і багато інших країн Європейського Союзу.
Пане Олександре, поясніть, будь ласка, ось цей польський рух, як його розглядати? Як самостійну течію чи як складову, знаєте, загальноєвропейського певного руху і як залежну частину, так, ось цього загальноєвропейського руху фермерів я маю на увазі. Ну і відповідно з цього, який інструментарій є в нас, щоб вплинути на цю проблему?
Складно сказати, наскільки це належить до загальноєвропейського руху, тому що тут більше прослідковується російська рука, тому що ми бачимо, що з цими так званими фермерами не можуть домовитися сьогодні ні польська влада, ні ми через контакти з польською владою не можемо домовитися. Тут дуже показовий приклад Румунії, тому що ми знаємо, що і румунські фермери певний час виходили на кордон, щось там намагалися блокувати, протестувати. Але українська влада швидко зв'язалася із владою Румунії, були укладені домовленості про ліцензії, тобто про обсяг товару, який Україна може продавати в Румунію, такий обсяг, який би не шкодив внутрішньому виробнику тамтешньому. І одразу ці протести припинилися, тому що фермери були задоволені тим, що було домовлено. У Польщі чомусь так не працює. Я впевнений, що Україна намагалася так чинити, але очевидно, що є певні течії, певні організації, які стимулюють ці протести, і чомусь мені здається, що, очевидно, однією з таких організацій є Федеральна служба безпеки Російської Федерації, і тут не обходиться без того, що ці протести не є виключно з економічною метою. Як ми бачили, що
Пане Олександре, так, тут неможливо з вами не погодитись, тому що ми бачили, з якими лозунгами виходили деякі мітингувальники, долучали туди політичні лозунги, що було неприйнятно. Але тим не менш, справедливості заради потрібно додати, що фермери у Франції, Бельгії, Італії та Португалії, вони скаржаться на тяжкість європейської бюрократії, ціни, низькі ціни на продукцію і зростання витрат. Так само перекривають дороги, тракторами виїжджають до центру міст. Скажіть, будь ласка, ось ця ланцюгова реакція в Європі, чи призведе вона до зростання цін в Україні і на яку категорію товарів?
ні, в Україні вона не призведе до зростання цін. Навпаки, в Україні ціни будуть знижуватися завдяки цьому, тому що більше товару залишається всередині України, збільшується пропозиція і, відповідно, це сприяє зниженню ціни. Навіть Нацбанк України писав наприкінці 2023 року, що той факт, що західний кордон блокується, він сприяє тому, що кількість агропродукції в Україні, власне, збільшується, і це сприяє дезінфляційним чинникам, тобто чинникам, які знижують інфляцію, знижують зростання цін.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися.
Дякуємо.
Нагадуємо глядачам, що з нами на зв'язку був Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Говорили, зокрема, про ситуацію на українсько-польському кордоні, про те, що відбувається нині там, і про наслідки, економічні наслідки.